Гортензія Skyfall на штамбі. Горщик 10 літрів. Висота самого штамба 80 см. Коштує така гортензія 1200 гривень. Bonfire вже набрав свій чудовий колір. Горщик 20 літрів. Коштує такий красень 2500 гривень. Останній. І трохи квітучих маленьких кущів. Вейгела Vintage Love, Summer Red, Пікабела Роза. Всі саджанці квітують. Будлеї карликові Little Purple коштує 320 гривень. І Little Ruby коштує теж 320 гривень. Інші сорти дешевші. Замовляйте квіти на сайті balsad.com.ua. Також замовлення можна зробити на Viber 050 303 94 73.